Всім привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму книжковому каналі. Мене звати Аліна. І сьогодні я вирішила пошастати по своєму гудріцу і подивитися, скільки книжок за 2025 рік я вирішила не дочитувати. І в мене, на моє величезне здивування, набралося аж 23 книжки. На якомусь моменті я колись, читаючи їх, вирішила, що поки що їм не час продовжувати читатися. І сьогодні я за допомогою телефону мого чоловіка, а також сайту TierMaker, хочу разом з вами поранжувати ці книжки по трьох категоріях. Перша буде звучати так: однозначно, я її дочитаю. Друга, можливо, колись. Тобто я ще не вирішила, продавати ще її не хочу, але інколи такі думки все-таки в мене проскользують, тому що я взагалі не розумію, коли я до неї доберуся. І третя категорія – точно вже не хочу. Думаю, що, в принципі, для такої тематики ранжування книжок трьох категорій має мені вистачити. Принагідно хочу подякувати всім своїм колегам, які мене надихнули на зйомку цього відео, показуючи, як вони ранжують по різним тематикам книжки, які вони прочитали. А я сьогодні буду ранжувати ті, що я не дочитала. Поки що такої тематики відео я на Ютубі не бачила. Тому я вирішила, ну чом би не стати першою. Перед тим, як ми розпочнемо це відео, я вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося, написати якийсь підтримуючий коментар, бажано від 7 слів, тому що так YouTube краще бачить активність під відео і просуває його в рекомендації, тому я буду вам за це дуже сильно вдячна. Ну все, тепер точно можемо починати.
Перша книжка, яку я тут бачу, це «Любий Едварде» Енн Наполітано. Я залишила її рівно на середині, і це було десь 3 місяці тому. В той момент у мене була така, <laughs> тяжка історія в житті, і мені і так вистачало суму, негативу, тому я взагалі була не готова це ще й читати в книжках. Мені хотілося навпаки якось від цього відволіктися, тому я вважаю, що навіть проблема не в книжці була, а в тому моменті, коли я взяла її читати. Тому я в голові собі тримаю, що я колись та її дочитаю, але я вже нічого не пам'ятаю. Ну а перечитувати її спочатку я не хочу. Тому надіюсь, що коли я до неї повернусь, я просто так, типу, зорієнтуюсь на місці і зрозумію взагалі, що там далі буде по сюжеті. Тому, напевно, це буде можливо колись. Поки що в мене такі про неї думки. Наступна книга – це «Стіна Вінніпега і я» від Маріани Запати. Цю книжку я почала читати якось у ванні, просто <laughs> рандомно вирішила взяти з собою читалку і щось почитати, поки лежу в теплій воді. І мені вона так сподобалася на початку. Прямо тут у них такі були жарти, такі якісь взаємовідносини, ось цей сарказм, і нібито вони і ненавидять один одного, ну точніше вони ніби задовбали один одного по спілкуванні перших 6% цієї книжки, що я побачила. Але в мене завжди сидить в голові думка: Маріана Запата, королева Слоубьорну, чи не втомлюся я читати любовний роман на 600 сторінок, особливо після того, як я прочитала «Захопити 13-го» на 1000 сторінок.
Я не знаю. Я не знаю, чи мене вистачить, але я хочу. От я чула лише позитивні відгуки, тому я думаю, що я однозначно її дочитаю. Наступна книга «Не плач, моя красуне». Мені тяжко до неї приступитися, вона у мене наскільки далеко вже в моїх якихось бажанках на прочитання. І взагалі, як оце вибираю книжку, майже ніколи на неї не дивлюся. Тому мені здається, що той момент, коли я хотіла її читати, він уже давно минув. Я її собі залишаю, тому що там є автограф, але я от зараз розумію, що я вже точно не хочу її читати. Жовтолика Ребекки Кван. Тут все просто. <laughs> Я точно не хочу її читати. Я її вже навіть продала і зрозуміла, що це взагалі не моя авторка, і мені не потрібно куплятися на той хайп, який вона створює, і відчувати серцем. От не моє, не заставляти себе, тому що, хоч ця книжечка і була дуже маленькою, але вона викликала в мене такий шквал, не знаю, втоми, задухи, і я зрозуміла, що ні, вона мене дуже сильно парить, не хочу. Поганці Джулі Мейкон. Ця книжка також бралася в якомусь відео типу «Спробуй розділ», щось таке я починала читати, але мені здається, що так, ця книжка... Ой, книжка, кажу. Але мені здається, що так це відео нікуди і не вийшло, тому що я просто, не знаю, переключилась на якесь інше і перестала читати книжки для цього відео. Поганці мені, в принципі, сподобались, але я прочитала лише перший розділ, поки що рука до них не тягнеться, але я однозначно її прочитаю. Єдина вціліла Райлі Сейгера. Цю книжку я покинула буквально вчора, і я потім вам вже в прочитаному розповім, чому я вирішила це зробити. Точно вже не буду дочитувати. Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці Емілі Генрі. Ось ця книжка, напевно, найбільше мене із усієї творчості Емілі Генрі взагалі цікавить, тому я впевнена, що я її однозначно прочитаю, бо тут мій улюблений троп від друзів до коханців. Обожнюю і дуже вірю в цей троп. Рейчел Кейн «Озеро спокою». Я однозначно буду читати цю книжку, тому що вона вже по факту в мене є, адже мені моя мама її подарувала, але спочатку взяла вона її читати, і мені вона казала, що їй вона дуже сильно подобається, ну прям не може відірватися, як тільки починає читати, так нібито часу і не бачить, тому однозначно я буду її читати. Imagine Me. Тільки що на секунду я зависла і подумала: стоп, якщо цю книжку читає перша мама, то чого вона взагалі тут? Я ж її не читала. Я згадала. Я її починала читати англійською і прочитала пролог і перший розділ. І вона мені дуже сподобалася, тому я її взагалі додала в бажанки, і тому вона в цьому списку. Imagine Me Тагера Мафі. Я точно дочитаю цю книжку, але вже не англійською.
а українською мовою. Я хочу взагалі почати читати цей цикл з самого початку, щоб отак проковтнути всю цю історію, дойти до тих частин, які я не дочитала. До речі, перечитувати саме новели я не буду, не бачу в них сенсу, не бачу, точніше, сенсу в перечитуванні новел, а от основні частини я однозначно буду перечитувати вже в 26-му році, тому я її однозначно прочитаю. Неонові боги Кейті Роберт. Тут я дочитала до 70-ї сторінки, я зрозуміла на той момент, я ще, знаєте, такий пунктик тут оце введу, що навіть за цей читацький рік я відмовлялася від деяких книжок, тому що думала, це не моє. Потім вже пізніше я почала читати схожі книжки і зрозуміла, потрібно давати такому шанс. Я почала читати більше книжок 18+. І особливо книжка «Хочу» Джиліан Андерсон, яка в мене просто настольна. Вона якось, не знаю, мене розкріпостила, можна так сказати, в книжковому плані, тому я тепер більш нормально відношуся до сцен 18+ у книжках і навіть від них кайфую. Тому неонові боги, вони, можливо, колись будуть дочитані. Не точно, тому що все-таки там ще ця грецька міфологія, я в цьому не розбираюся, і мені здається, що я дуже багато втрачаю, бо я, типу, толком не розумію всіх цих відсилочок, тому, можливо, колись. Вона не першочергова, але я думаю про неї, не хочу її продавати, того хай поки що буде. Неявка Бет О'Лірі. Цю книжку почала читати англійською, потім на книжковій країні вона в мене з'явилася, і я буду однозначно її читати. З перших сторінок вона мене дуже сильно захопила, і те, що там буде аж 3 головні героїні, це дуже круто. Полум'я займається Сюзанни Колінз. Точно буду читати. От я вам гарантую, що я точно прочитаю її в цьому році. Я постійно, як тільки дочитаю попередню книжку, я кажу, ну все, тепер наступна «Полум'я займається». І постійно я дочитую книжку ввечері і зранку беру якусь іншу, а не її. Не знаю, я не знаю, що зі мною робиться, але я точно буду дочитувати цю книжку. Так, ой, випадково жовтолику тут подьоргала. Ось сюди її вниз. Не відпускай мене, Кадзуо Ішігуро. Знаєте, це той момент, коли ти читаєш книжку, взагалі нічого не розумієш, але так красиво написано, ти думаєш, що до тебе якось дійде, воно прям так тебе вдарить, якесь таке розуміння історії, і ти зрозумієш, що це було геніально, і ти заради цього книжку і читав. Все більше, чим я читаю, інколи підчитую цю книжечку «Не відпускай мене», все більше я розумію, що я нічого не розумію. І тому, напевно, поки що далеко не той час, коли її читати. Я не знаю, коли він наступить, я себе стримую не продавати книжки Кадзуо Ішігуро. У мене їх така добряча колекція вже. Але я думаю, що можливо колись. Я ще не хочу продавати. Хан Ган «Уроки грецької». Почала читати, дуже красиво написано було. Я прочитала лише 18 сторінок, якась інша книжка перебила мою увагу. Я буду точно її читати в цьому році, тому що, ну, вона маленька. Я не хочу її залишати в своїй бібліотеці на 30 років, не трогаючи її. Бог дрібниць Арундаті Рой. От я не знаю. Ця книжка в мене з'явилася років вже 2,5 чи 3 тому, і я постійно думаю про те, що от вона в мене є, от я така рада, що вона в мене є, а потім я все її не беру і не беру. Взяла я її для відео спроби розділ, була шокована, наскільки це моє, і щось я призабула прямо таки до ось цього відео, яка вона була класна. Того я однозначно хочу виділити на неї свій час, і мені здається, що коли я її прочитаю, то вона увійде в топ найкращого прочитаного за цей рік, того однозначно дочитаю. До речі, я забула вам сказати, що я однозначно дочитаю ці книжки, але не в цьому році, бо, типу, час не <laughs> резиновий, я просто їх колись дочитаю. Але в найближчий час, але, можливо, вже не в цьому році. Щоденник покоївки Лорен Енн Вайт. Почала читати, взагалі не захопило. Я зрозуміла, що щоб мене трилер захопив, я не знаю, який він має бути зараз, наскільки я вже пережила цей жанр і мене дивує тільки Карізі і Тільє. Все, більш нікого мені не хочеться читати поки що. Щоденник покоївки? No, точно вже не хочу. Американський експеримент з сусідом від Елени Армас. Я почала цю книжку читати десь під Новий рік минулий, і мені тоді не хотілося просто ромкому, а вона така типова, така клішована, прямо зразу видно, прям, не знаю, із їхньої зустрічі вже зрозуміло, що буде <laughs> робити в цій книжці, але мені здається, що мені на неї просто потрібен такий час, коли мені от захочеться під настрій таке почитати, тому, можливо, колись, не продаю. Лондон Едварда Резерфорда. Ця книжка мене загнала на 178-й сторінці в нечитун, і не тому, що мені було нецікаво. Я зараз розумію, що мені доведеться, бляха, перечитувати тупо всі знову ці 178 сторінок, тому що я вже нічого не пам'ятаю, я її взяла читати в серпні. Так, я боялася на неї дивитися цілих 3 місяці, і тільки вчора в мене опять почали з'являтися думки про те, щоб до неї повернутися, тому я її однозначно дочитаю. Так, однозначно дочитаю, просто не зараз. Я почекаю, поки в Лени вона з'явиться, і ми будемо її читати разом. Так тобі треба, Каті Бльостки. Я дуже люблю цю людину, наскільки вона мені імпонує своїми поглядами на життя, вона мене надихає, вона за таке неідеальне, складне материнство, і в якому все-таки є сенс, в якому вона знаходить те, за що це можна любити. Тому я буду дочитувати, але поки що щось зупинилась рівно на середині, просто я зрозуміла, як вона пише, як вона буде все розповідати, але, можливо, колись. Просто це не в першу чергу, немає в мене поки що думок про повернення до цієї книжки, але нікуди її дівати не хочу. Фріда Макфаден The Boyfriend.
The Boyfriend. Знаєте, з Макфаден у мене такі стосунки, типу, мені приємно читати англійською, щоб розуміти, що я розумна і розумію англійську мову. А от на рахунок сюжетів, наскільки рідко вони мене якось дивують, тільки ось фінал книжки The Tenant мене здивував і офігенська книжка The Crush. Це Троща. Я надіюсь, що її перекладуть все-таки до нашої ось цієї зими до кінця, тому що вона ідеальна для зимової атмосфери. Якщо, бляха, випустять ще 30-ту книжку про служницю, <laughs> я не витримаю, в мене вже буде психоз. Будь ласка, видадіть уже The Crush, тому що то було просто неймовірно. А от The Boyfriend, от у мене подружка Настя, вона от прочитала вже мільйон книжок Фріди Макфаден і читає кожну наступну, як тільки вона виходить. По-моєму, в неї до сих пір є Kindle Unlimited, тому вона так швидко їх читає. Або там в додатку якомусь, по-моєму, також слухає їх в аудіо і каже, що от вона їх лускає як сімечки, це завжди якийсь трешак, але це прикольно. І я постійно бішуся, потім злюсь на себе, що я вирішила витрачати на це час, знаючи, що нічого не отримаю. І я просто дивуюсь, коли це хоч чуть-чуть лучше, ніж погано. <laughs> Тому поки що я не хочу її дочитувати. Точно вже не буду. Незриме життя Адді Ларю. Я нещодавно почала читати цю книжку перед божественними супротивниками Ребекки Росс. І я не знаю чому. А, я знаю чому. <laughs> Я просто ввечері забула, що я пообіцяла спонсорам зняти відео про неї, вже був кінець місяця, я вирішила, та ні. От я ось цих божественних супротивників зараз так проковтну, у мене буде 2 вихідних дні, і я встигну її прочитати. Так і сталося. І тому я відклала «Незриме життя Адді Ларю», але мене дуже зацікавила ця книжка з самого початку. Однозначно, дочитаю, і тепер я її взагалі не боюся. І в нас залишилося буквально 2 книжечки. Я доволі небагато книжок <laughs> ранжую сьогодні, і взагалі, мені здається, я про них не дуже багато розповідаю, тому і це відео буде дуже коротеньким. «Знедолені» Віктора Гюго. Я однозначно колись цю книжку дочитаю, але точно не в цьому виданні, тому що це був дуже такий негативний experience, коли ми з Леною почали разом читати цю книжку, вона нам безмежно подобалась, але потім Лена каже, я читала її вже 2 рази, і я щось не пам'ятаю, щоб так ці події швидко розвивалися. І потім ми пошукали різні іншою мовою тексти і зрозуміли, що там викинуто добрячий кусок подій. Типу, щоб активніше, я не знаю, школярі читали цю книжку. Чи щось таке, ну, коротше, там була битва під Ватерлоо, і вона мала займати близько 90 сторінок, а от вона там займала 2 сторінки. Ну і на цьому моменті ми вже зрозуміли, що багато що на вибір, на розсуд перекладача, редактора, не знаю, хто точно цим займається, скорочує ці тексти в фоліо, але от таке було зроблено, і, на жаль, це було дуже Дуже неприємно, тому що книжка дуже класна. Тепер я взагалі не розумію, це Гюго так класно пише, чи це так класно пережували, знаєте, виплюнули нам текст і типу вже такий переробиш, пережуєш. <laughs> Оцей від Гюго залишився якийсь жмих. Тому я однозначно дочитаю, але коли вона вийде просто в нормальному виданні, з нормальним перекладом, я надію, що РМ все-таки візьмуться за цю книжку. Як вони зробили красивезну ярмарку суєти, так я й мрію колись знедолені Гюго купити в цьому самому виданні від РМ класичному. Це «Зіткане королівство» Тагери Мафі. У мене інколи навіть є думка повернутися до цієї книжки, але мені хочеться закрити попередній цикл авторки. Мені здається, що якщо я потраплю в той новий, що я дуже довго не захочу повертатися до першого, тому я ще з нею думаю. Але мене от приваблює і великий шрифт, і красиве оформлення, і те, що вже моя подружка Аня вже її прочитала і сказала, що ну вона класна, вона вже, по-моєму, 3 частини цієї серії прочитала. Я далі скуплю наступні частини цього циклу і розумію, що ну, на що я це роблю, <laughs> я не знаю, чи воно мені сподобається. Але в мене є такий якийсь заочний кредит довіри до Тагери Мафі, тому я їх далі продовжую купувати. І от не знаю, і далі, походу, буду купувати. Я не знаю, чи мені сподобається в антуражі східного колориту читати про це все, про Персію, Сирію, типу щось такого, начебто, наскільки я пам'ятаю, із анотації і відгуків інших людей, тому я, можливо, колись прочитаю. Ну, я її однозначно спробую, однозначно, можливо, колись, <laughs> не знаю, ну, однозначно дочитаю. Того, що я колись її пробувала для «Спробуй розділ» і прочитала десь сторіночок 50, і там мене нічого не розчарувало, бо це було дуже захопливо і цікаво. Тому ось таке в нас вийшло ранжування. Однозначно дочитаю я 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 книжок з 23. Можливо, колись під питанням залишається 5 книжок, і 5 книжок я точно вже дочитувати не буду. Із цих 5 мені треба продати лише одну, слава Богу. Інші жовтолику вже продала, і ось ці 3 я читала в електронці. Алілуя, аве, електронка Kindle. <laughs> Я можу пробувати книжки у фізичному варіанті, їх не купуючи, і так не витрачаючи на них ще більше грошей своїх. Ось і все, друзі. Мені дуже сподобалося ранжувати книги разом з вами. Я думаю, що ми будемо повторювати цей experience тільки з різними іншими тематиками. Тому буду рада, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, напишете коментар, чи сподобалось вам таке відео взагалі, чи робити більше таких відео. І пишіть в коментарях, якщо ви якусь із цих книжок читали, і вона вам дуже сподобалась чи не сподобалась, обов'язково мені напишіть ваш відгук про любу із цих книжечок. Дякую вам, друзі, за увагу. Зовсім скоро побачимося. Не сумуйте. Па-па!